Самі себе одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо ти благий, людинолюбний Боже, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні тихі, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і клятимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиву мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика винагорода вам на небесах.
Благословений і Всевишній завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, псальмо побожно.
І припадімо до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співає Тобі. Алілуя, алілуя.
Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, омертвіли. І стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив ти пекло та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Страстотерпче святий, цілителю Пантелеймоне, моли милостивого Бога, щоб гріхів прощення подав душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Уподібнився єси купцеві, що шукає доброї перлини, славно державний Володимире, коли сидів на високому престолі Матері міст наших, Богобереженого Києва, випробовуючи і посилаючи до Царгорода, щоб пізнати православну віру, знайшов ти неоціненну перлину Христа, що обрав тебе як другого Павла, і змив у святій купелі сліпоту душевну і тілесну. Тому святкуємо Твоє успіння ми, люди Твої, молися, що спастися душам нашим, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наслідувавши милостивого Бога, сили благодать від Нього прийняв, страстотеча і мученику Христа Бога, молитвами Твоїми душевні наші недуги зціли, відганяючи завжди спокуси тих, що співають вірно, спаси нас, Господи. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, єси Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість.
І духові Твоєму. Прокимен глас шостий, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Премудрість.
Послання Коринтян, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми сильні, повинні терпіти немочі для сили, а не собі догоджати. Кожен з нас повинен догоджати ближньому на благо для повчання, бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впали на мене. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втішанням з Писання зберегли надію. Бог же терпіння і втішення нехай дарує вам бути в однодумстві між собою, за вченням Христа Ісуса, щоб ви однодушно єдиними стали, славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому, браття мої, приймайте один одного, як Христос прийняв вас до слави Божої.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться. Алілуя, алілуя, Скаже Господові: заступник мій єси, і пристановище моє, Бог мій, і надія на нього.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли йшов Ісус, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославляли його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка, німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити, і народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: силою князя бісівського виганяє він бісів. І сходив, і ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людях.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовив всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тебе, вислухай Помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за молитвою Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія і святійшого патріарха Філарета, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богобережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоби гріхи мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, Ти всемилостивий і всемогутній, керуєш небом і землею та пам'ятаєш і про найменше творіння Твоє. З вірою і любов'ю благаємо Тебе даруй милість Твою рабам Твоїм Ірині, Софії, Андрію, поставити їх, охорони Євангелії Твоїх, і направді життя їхнього на шлях сповнення закону Твого, просвіти розум їхній пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхньої бажанням всього добра і справедливого, зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю, свіжу вірність до ближніх Твоїх, прости всі гріхи їхні, збережи життя Твоє, та спокою турботі, пошли все добре і вистачить їх на маленький, що Твоє небесне, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за визволення від нашествия чужинців і за перемогу українського війська і українського народу над московським окупантом. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав благословення на звідси і охоронив всіх людей України нашої час тяжких випробувань та помилував ворогів всіх всіх українських воїнів, які захищають волю незалежність України на війні з московським окупантом, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи на каміння зброї, та дав їм повернутися в мир, всемилостивий вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось За спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів гетьманів наших, за повік незабутніх вкладателів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за мир і життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Богдана, Миколая, Олександра, Бориса, Ігоря, Катерини, Вероніки, Тетяни, Михайла, Любові, Анатолія, Алли, Романа, Інни, Джесі, Злати, Святика, Ростика, Анастасії, Михайла,